Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде неочікувана екзотика – акумулятор Kainar Bars. Особисто мене трішки здивувала країна-виробник цього акумулятора. Власне кажучи, виробляється він в Казахстані, і на моїй пам'яті це перший акумулятор в наших тестах, а їх вже в нас більше п'яти десятків, який виробляється в Казахстані. Відповідно, про ці акумулятори ми абсолютно нічого не знаємо і сьогодні будемо разом з вами знайомитися з даною батареєю. Сама компанія Kainar відноситься до якогось там казахстанського державного холдингу, і ця компанія випускає акумулятори під різними назвами з різними характеристиками. Акумулятори Bars не можна назвати топовими акумуляторами даного виробника, але все ж таки батарея має більш-менш якісь цікаві нормальні характеристики. Випускається вона по технології кальцій-кальцій, заявлена ємність шістдесят дві ампер години і пусковий струм п'ятсот п'ятдесят ампер. Цікаво, що виробник говорить про те, що батареї виготовляються під якимось там австрійським наглядом і за технологією німецької компанії Моль, яка, в принципі, як відомо, є одним з найкращих виробників автомобільних акумуляторів. І по нашим тестам дійсно акумулятори Моль показують, ну, вражаючі характеристики. В принципі, чи відповідає те, що заявляє компанія Kainar дійсності, ми достеменно не знаємо, але все ж таки така інформація є. Окрім того, що батарея виготовляється по технології кальцій-кальцій, більше ніяких цікавих технологій виробник тут не заявляє. З того, що ми можемо побачити, і з того, що ще відомо, можна сказати про лабіринтну конструкцію верхньої кришки з системою рекомбінації газів. Тобто, якщо з батареї випаровуються якісь там гази, вони осідають в лабіринтній системі кришки і потім стікають вниз. Відповідно, через застосування ось такої лабіринтної кришки, що зараз використовується в більшості акумуляторів, і завдяки застосуванню технології кальцій-кальцій, дана батарея, звісно, споживає менше води і може бути необслуговуваною. Але все ж таки виробник залишає за нами можливість полізти всередину і натворити тут собі проблем. Легко і просто демонтується верхня кришка, немає ніяких пломб, відповідно, це, я так розумію, ну, мінімальним чином може впливати на гарантію. Хіба що виробник встановить, що сюди хтось лазив і вчинив якісь неправильні дії. Деякі виробники ставлять на такі з'ємні кришки спеціальні пломби і пишуть, що знявши пломбу, ти втрачаєш гарантію. Тут питання залишається відкритим, але все ж таки доступ до банок є. Також є контрольне вічко, за допомогою якого можна стежити за щільністю електроліта в одній банці, і також це переводити, ну, в рівень заряду. Наприклад, ось тут є індикація і показується зелений повний заряд, там чорний потрібно зарядити.
Білий, ну, батарею швидше за все вже потрібно буде замінити. Все, більше ніяких таких цікавинок тут немає. Два аварійні клапани. Можна використовувати акумулятор як під капотом, так і встановлювати його під сидіння або в багажнику автомобіля. Завдяки ось цим клапанам сюди під'єднується спеціальна трубка і гази можуть виходити назовні автомобіля. Корпус стандартний, стандартного пластику, знову ж таки нічого особливого. Єдине, ну, можливо, ще ось тут по бокам є такі додаткові ребра жорсткості, які забезпечують корпусу акумулятора більше міцності. Після такої короткої теоретичної частини ми перейдемо вже до якихось практичних вимірювань і практичної частини нашого відеоогляду. Даний акумулятор вже був заряджений до ста відсотків, і тепер за допомогою спеціального приладу ми замірюємо його пусковий струм і інші характеристики. Після чого на тиждень відправимо в морозильну камеру, де він буде зберігатись при температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять. І через тиждень проведемо аналогічні тести, щоб зрозуміти, скільки пускового струму і заряду даний акумулятор втрачає на морозі. Для тесту виставляємо на приладі заявлений виробником пусковий струм п'ятсот п'ятдесят ампер, одиниці вимірювання у нас Е Н. Проводимо швидке тестування і одразу отримуємо відповіді на всі наші питання. Отже, ресурс батареї сто відсотків, рівень заряду дев'яносто вісім відсотків, пусковий струм шістсот десять ампер замість п'ятсот п'ятдесят, в принципі, непоганий показник, і внутрішній супротив у нас чотири цілих п'ятдесят одна сота міліом. Тепер від'єднуємо пристрій, переносимо акумулятор в морозильну камеру і через тиждень проводимо аналогічний тест. Минув тиждень, весь цей час акумулятор морозився, для вас це зайняло буквально декілька секунд без тривалого очікування. Проводимо повторний тест і бачимо, що акумулятор має пусковий струм після тижневої заморозки чотириста шістдесят п'ять ампер. Перед заморозкою у нас пусковий струм був шістсот десять. Виробником заявлено п'ятсот п'ятдесят. Тобто ось ці чотириста шістдесят п'ять ампер приблизно десь на вісімдесят п'ять ампер менше, ніж заявлено виробником, і там плюс-мінус десь на сто сорок п'ять ампер менше, ніж було на початку тесту. Ну, але ми будемо орієнтуватись на заявлені виробником характеристики і, відповідно, бачимо, що різниця між заявленим і фактичним пусковим струмом після заморозки дуже невелика, і це приємно радує. Також ми бачимо, що навіть при сильній заморозці акумулятор зберіг свій ресурс до сімдесяти одного відсотка.
Цей показник почне з часом зростати, як тільки температура акумулятора буде збільшуватись і він буде нагріватись. Тобто, коли акумулятор вже нагріється до кімнатної температури, показник ресурсу і пускового струму знову ж таки виростуть до показників, які були на початку тесту. Отримані в результаті тестів дані ми додамо до нашої загальної бази, яку збираємо вже більше трьох років, і виглядає ця база як така величезна таблиця, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Ви її можете спокійно гортати, ставити на паузу і порівнювати даний акумулятор з іншими батареями, які ми тестували раніше. Як ви бачите, акумуляторів тут дуже багато, і багато з цих акумуляторів вже зникли з продажу, але вони досі можуть бути на ваших автомобілях і доживати свій час. Тому у вас якраз і буде можливість порівняти характеристики, наприклад, своєї старої батареї з ось цим акумулятором, який ми щойно протестували. Від себе хочу сказати, що якщо порівнювати даний акумулятор з батареями, які зайняли якісь топові місця в нашому рейтингу, які досі є в продажі, то характеристики цього акумулятора досить непогані. Вони знаходяться на рівні між такими акумуляторами, як Varta, Exide і акумулятори Electron від відомого заводу Monbat. Тобто ось цей показник чотириста шістдесят п'ять ампер пускового струму після заморозки, він дуже хороший, особливо для батареї, у якої заявлений пусковий струм складає п'ятсот п'ятдесят ампер, а не шістсот або навіть більше. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!